Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Українські війська продовжують просуватися по півдню України після того, як у Москві оголосили, що російські збройні сили змушені залишити Херсон і перебазуватися на протилежний берег Дніпра. Між тим, спостерігачі намагаються усвідомити, якими є реальні наміри російських збройних сил і чи не готують росіяни пастку для української армії у Херсоні. Вже говорять про наміри перетворити Херсон на місто смерті, замінувати всі об'єкти у місті, яке буде залишено росіянами, зробити все можливе, щоб українські збройні сили не могли закріпитися в єдиному обласному центрі, який був захоплений росіянами з 24 лютого. Однак, об'єктивно кажучи, сьогодні у російської армії немає реальних можливостей залишити за собою контроль над Херсоном. Практично вся логістика російських збройних сил у Херсоні знищена українськими військами. Ще раз продемонстровано, що коли російська армія заходила в Україну, її генерали не врахували факту довгого конфлікту і опору українських збройних сил. Однак це не означає, що війна закінчується для російського політичного керівництва після того, як доведеться залишити Херсон. Обидві армії будуть знаходитися в цій ситуації на протилежних берегах Дніпра. Таким чином, з одного боку, російські збройні сили зможуть за допомогою артилерії знищувати позиції українських збройних сил у самому Херсоні та в інших населених пунктах Херсонської області. А з іншого боку, у українських збройних сил з'явиться можливість знищення російських позицій на протилежному боці Дніпра і в окупованому Криму. Під загрозою буде логістика обох армій. І тут багато що буде залежати від того, хто буде здатний вести сучасну війну, хто буде мати більш ефективне озброєння. Величезне значення для українських збройних сил в цій ситуації відіграватимуть західні постачання зброї. Це також потрібно усвідомлювати, коли ми говоримо про наступні місяці війни України з Росією. Але і з російського боку це також потрібно усвідомити. Буде намагання перетворити війну на суцільне знищення української цивільної інфраструктури. Саме тому в дні, коли російське військове командування визначалося із виходом з Херсону, секретар Ради безпеки Російської Федерації, найближчий соратник Володимира Путіна, генерал Микола Патрушев, вже говорив про те, що Росія і Іран об'єднуються особливими стосунками у Тегерані з найвищим керівництвом Ісламської Республіки Іран. Напевно, не потрібно пояснювати, що головною темою розмов Миколи Патрушева в Тегерані була саме постачання зброї з Ірану до Росії. Росії необхідні іранські безпілотники і балістичні ракети, тому що своєї зброї у Росії зараз не вистачає. І, як не дивно, можна сказати, що ефективність боротьби Росії з Україною тепер також буде залежати від постачання, тільки іранського. І ідея цієї війни в тому, що можна не триматися за Херсон та й за інші населені пункти, захоплені Російською Федерацією. Але можна знищувати українську інфраструктуру на всій українській території, примушуючи таким чином ворога до принизливих компромісів. Саме в цьому сьогодні і є розрахунок вищого російського політичного керівництва і військового командування. Саме тому сьогодні в Києві на рівні керівництва військово-повітряних сил України говорять про те, що росіяни готуються до масованих ракетних атак на територію України. І це може стати головним змістом війни найближчих, найбільш непростих зимових місяців. Таким чином, війна зараз буде відбуватися відразу у двох площинах. Одна з них – це те, що росіянам доведеться залишати населені пункти, захоплені ними під час війни, і погоджуватися із відновленням українського контролю над цими населеними пунктами. Я впевнений, що Херсонщина – це не останній український регіон, з якого будуть виводити Збройні сили Російської Федерації. Будуть і інші, не менш важливі для української державності. З іншого боку, Росія буде демонструвати, що готова до підриву самого існування української держави за рахунок систематичного обстрілу українських цивільних об'єктів. Тобто війна Остаточно перетворюється для президента Російської Федерації Володимира Путіна та його банди на терористичну війну. У росіян немає можливості перемогти за допомогою власної армії. Але, як і будь-яка терористична організація, Федеральна служба безпеки Росії може вважати, що армія і в такій ситуації не потрібна, що потрібно зробити все можливе, щоб у українців не було можливості жити на своїй території. Вигнати українців з своєї землі є сьогодні головною метою війни, яку розпочав Володимир Путін проти українського народу. І саме тому зараз найбільш важливим питанням буде реальна можливість України і цивілізованого світу, що допомагає Україні протистояти цим російським намірам, зробити все можливе, щоб росіяни втратили можливість знищення української цивільної інфраструктури, щоб не було ніяких реальних шансів примусити Україну до якихось принизливих перемовин з Російською Федерацією, тому що росіяни не зможуть інакше діяти, аніж знищувати мирне життя в Україні і під цим приводом пробувати диктувати свої умови самій Україні і західним країнам. З цієї точки зору може бути більш зрозумілим, чому президент Російської Федерації Володимир Путін не побоюється політичних наслідків залишення Херсону. Чому так звані патріотичні блогери зараз набагато більш м'яко реагують на цю очевидну ганьбу для російської армії, ніж вони реагували на залишення Лиману. Саме тому, що сутність цієї війни вже не у Херсоні, вже не у територіях, вже не у намаганні встановити контроль над українською землею. Сутність цієї війни у війні Володимира Путіна проти українського народу насамперед. Саме проти народу, а вже в другу чергу проти української держави. І в цій війні проти українського народу президент Російської Федерації намагається отримати перевагу. І саме тут потрібно перемагати Путіна і всіх терористів, які знаходяться у нього на службі. Саме ці плани російського президента та інших терористів у Кремлі мають бути знешкодженими. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагав нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube.